Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, гарного настрою усім вам бажаю. Малята, чи полюбляєте ви їздити в село? Сьогодні я пропоную вам відвідати бабусю. А ось і бабусине подвір'я. Погляньте, яке воно велике. А скільки тут тварин! Спробуйте всіх їх назвати. Малята, тварини чомусь засумували. Давайте ми їх розвеселимо. Пограємо в гру «Хто в будиночку живе». Приготували кулачки. І на слова стук-стук, хто тут є, хто в будиночку живе. Стукаємо кулачком об кулачок. Я буду називати маму тваринку, а ви називаєте її дитинча. Домовились? Стук-стук, хто тут є, хто в будиночку живе? Я мама коза, а ви хто? Стук-стук, хто тут є, хто в будиночку живе? Я мама кішка, а ви хто? Стук-стук, хто тут є, хто в будиночку живе? Я мама собака, а ви хто? Стук-стук, хто тут є, хто в будиночку живе? Я мама корова, а ви хто? Стук-стук, хто тут є, хто в будиночку живе? Я мама курка, а ви хто? Стук-стук, хто тут є, хто в будиночку живе? Я мама кролиця, а ви хто? Стук-стук, хто тут є, хто в будиночку живе? Я мама свиня, а ви хто? Щось наші малята, дитинчата, зовсім заплуталися. Давайте ми їм допоможемо і назвемо кожній тваринці її маму. Спробуйте разом зі мною. У кроленят мама кролиця. У кошенят мама. У телят мама. У цуценят мама.
У поросят мама, у лошадка мама, у каченятка мама, у ягнятка мама, у гусенят мама, у курчат мама. Всі тваринки швиденько розбіглися до своїх мам і дякують нам за допомогу. Ой, погляньте, малята, що це таке у кошику? Та ще й ворушиться. Поглянемо? Та це ж маленьке кроленя. Погляньте, дітки, що є у кроленяти? Що у нього на голові? Які у кроленятка очі? Навіщо вони потрібні? А що можна сказати про його вуха? Для чого вони? Що в кролика є в роті? Як кролик пересувається? А чи знаєте ви, що кроленятко їсть? А давайте ми придумаємо ім'я нашому маленькому другу. Кролика можна погладити, але робити це слід дуже обережно від голівки до хвостика. Малята, кроленяті час відпочивати. Ми будемо з ним прощатися. От і наші з вами гостини в бабусі на подвір'ї закінчуються. Малята, хто з тваринок вам сподобався найбільше? Чому саме ця тваринка? Розкажіть про неї. Ми не будемо тваринок ображати, ми будемо їх оберігати. До нових зустрічей, малята! До побачення!